Всім добрий ранок із Закарпаття, з міста Мукачево. Сьогодні двадцять третє березня, двадцять п'ятий рік, і ось така у нас погода.
Пасмурно, але тепло. Дивіться, які вже кущики зелені. І ось дивіться, яке гарне дерево. Повністю розквітло. Яка краса. Це вулиця Петефі Шандора. Це вулиця Окружна. Там супермаркет Січ, нова почта номер дев'ять. А ми підемо сюди. Вулиця Окружна. Дивіться, як дерева розквітають. Які вже листочки. Це все за ніч. Нарешті прийшла квітуча весна. Це все вулиця Окружна. Дивіться, як все зеленіє потрошку. Там квіточки жовтіють. Ось туди приватні будинки. Дивіться, як розквітають дерева. Дивіться, скоро розквітне магнолія, красуня яка. Ще трішечки і розквітне. Вулиця Молодіжна. Це ми звернули з Ілони Зріні. Ви подивіться, яка магнолія. Яка буде шикарна магнолія. Вулиця Молодіжна.
Дивіться, яка шикарна, яка шикарна магнолія. Обалдеть! Дивіться, яка неймовірна краса. Дивіться, які гарні вулички, будиночки. Це щось неймовірне. Це ще одну магнолію зустріли. Яка красуня. Вона трішки померзла, бачите? Трішечки змерзла, коли були морози. Дивіться, абрикоски цвітуть, магнолії. Боже, яка краса! Це все вулиця Молодіжна. А запах який неймовірний. Аромат. Дивіться, ось в двориках у людей. Все квітне, розпускається. Просто неймовірно. Навіть сонечка немає. Все неймовірне, все таке яскраве, зелене, рожеве, біле. Навіть без сонечка Закарпаття вражає. Дивіться, замок Паланок. Куди би ти не пішов, видно замок Паланок з любої вулиці. Ось ця вулиця Молодіжна раніше була вулиця Героїв Ленінграду. Колишня. Ось це вулиця Шевченка. Бачите, Паланок, як видно. І дощик починається. Зараз ми гуляємо по, по вулиці Шевченка. Покажемо вам.
Дощик накрапає. А ми ще й парасольки не брали. А хотіли ще до сакури шаленої підійти в центр. Все розквітає, все буяне, потрішку, потрішку, буквально за ніч, за ніч. Вчора ми йшли, магнолії ще тільки такі набубнявились. Сьогодні вже йдемо, вони прям такі, деякі квіточки розквітли. Бачите, написано вулиця Тараса Шевченка. Дивіться, які будиночки гарні, які двори. Це ще вулиця Шевченка. Сьогодні ми вам її покажемо. Дощик йде. Ой, яке гарне дерево. Дерева, бачите, майже скрізь позрізали. Це все на вулиці Шевченка. Бачите, всі дерева позрізали.
Теж дивіться, продаж житлових та комерційних приміщень. І ось номер телефона, кому потрібно. Це все на вулиці Шевченка. Дивіться, який гарний будинок, як за кордоном, начебто. Дивіться, який старенький будиночок. Навіює епохою, старовиною. А дивіться, який забор зробили. З лижі. Прикольно, да? Вообще. Ось така вулиця Шевченка. Ми вийшли на вулицю Берегівська. Дивіться, яка, яку красу видно. Ось цей будинок розрушений. Дивіться, ми вже його проходили. А що з ним сталося? Хто його так... Бачите, вже в кожному дворі квітнуть ці жовті кущики, дуже гарні. Це ми продовжуємо йти по вулиці Берегівська. Вже дивіться, який старенький будиночок на Берегівській. Тоже такий давній. Ось такі будиночки. Дивіться, який кущик гарний. Смарт-клінік, медичний центр на Берегівській. І зараз ми вийдемо на вулицю Ілони Зріні. Бачите, теж житло продається. Номер телефону, кому потрібно. Ми вийшли на вулицю Ілони Зріні. І дощик іде.
Ось ми прийшли до церкви Успіння Пресвятої Богородиці. А ось там площа Олександра Духновича. І ось площа Олександра Духновича в неділю двадцять третього березня. Церква Успіння Пресвятої Богородиці.
Бо ми не створені для смерти, ми створені для життя. Смерть – це є меч. Смерть – це є отрута. Смерть – це є пекло. А Христос бере на себе ту смерть, де тут помиває.
І ось дивіться, ми підійшли до нашої шаленої красуні. Навіть в дощ вона шикарна. Дивіться, вона майже розпустилася. Ось бачите, в центрі, біля центрального універмагу, на вулиці Успенська, ось така краса. Шалена сакура. Бачите, які вже калюжі, дощик. Ось така краса. Також тут є Сінсей, Сільпо, Мункачі ресторан. Дивіться, теж тут в центрі, хто буде шукати, він знаходиться в центрі. Мункачі. Також є турагенція, екскурсії, туроператор, перша пекарня.
Пофарбували. Копієчка. Костел Святому Мартину. Пам'ятник Святому Мартину. Бачите, дощик іде, а людей багато, всі гуляють, вихідний день. Дивіться, яка краса. А, Господи, він голуба зловив, а зачем? Магнолія теж розпускається тут. Палац Ракоці. Дивіться, магнолія розпускається. Дивіться, яка красуня. Дивіться, яка собачка гарна. Овчарка. І тут розпускається магнолія, дивіться. Скоро буде така краса. Щасливий сажотрус з котиком. Люди відпочивають в кафешках. На вулиці тепло, незважаючи на те, що дощик. Закарпатський етноресторан «Бограч» і хостел. Кому потрібно, ось хостел.
А ось готель Стар. Знаходиться на площі Кирила та Мефодія. Ось Кирило та Мефодій, театр, різні супермаркети і ратуша. Все поруч. Вистава «Сцена для двох». Дивіться, ось ратуша. двадцять третього березня, двадцять п'ятий рік. А слизько як. Дорога мокра. Це ми вийшли на вулицю Валенберга. Ось то вулиця Мостова до річки Латориці. А це вулиця Валенберга. Кіндерстайл, магазин одягу дитячого на Валенберга, нотаріуси, ремонт велосипедів, вулканізація автомобільних камер. А дощик іде, а ми без парасольки. А ось ми прийшли в парк Молодіжний, який знаходиться на набережній Латориці. Готель Венеція. Ось так виглядає парк Молодіжний. На вулиці тепленько, пахне весною. А ось і Латориця.
Вона чайка поплила. Вона думає, що вона в аквапарку.